Чи спроможеться все ж таки більшість Верховної Ради поставити крапку і дати військовим, перш за все, і всім тим, хто задіяний в мобілізації, чіткий документ, за яким будуть працювати із, із військовозобов'язаними?
Ну, насправді іншого виходу немає. Закон застарілий. Ми сто разів казали чи мільйон разів казали, що це закон все ж таки ще створений в ті часи, коли насправді то, ну, це дев'яності роки були, і тоді насправді то ніхто, мабуть, і не думав, що буде необхідність застосовувати цей закон, який був насправді створений на основі тих відчуттів, які залишилися після холодної війни, і насправді він і не враховував реалії демократичної європейської країни, в якій треба мобілізовувати фактично все населення або чоловіче населення і так далі. Тому цей закон, новий закон або новий варіант закону, він має бути ухвалений для того, щоб адаптувати цю систему до реалій демократичної країни. Замість репресивного виключно механізму, коли просто громадянин зобов'язаний, а далі все пішло начебто автоматично, насправді треба створити і мотиваційний механізм, і механізм справедливості, так званий, тобто рівність всіх громадян в цій ситуації, прозорість системи, звісно, з, з дотриманням секретності, але прозорість в тому заключається, що не може бути такого, що хтось має бути рівніший серед рівних і так далі. Тобто це дуже важливий момент, коли ми говоримо про національну стійкість, саме від слова нація, коли ми говоримо, що ми єдині і ми разом захищаємо державу. Тому насправді цей закон має бути ухвалений, він має дати можливість дійсно і Збройним силам отримати перш за все мотивованих і громадян, які розуміють, чому вони йдуть захищати свою націю, а не просто ловити їх на, на вулицях, тому що насправді ну, такі реалії, що немає іншого механізму, як фактично створити систему достатнього формування мобілізаційного резерву. Тут іще один момент стосовно п'ятсот тисяч. Насправді, дійсно, п'ятсот тисяч на, от просто набрати людей за один момент просто неможливо фізично. Тобто це має бути система, яка дійсно передбачає підготовку, оснащення, тому що багато хто забуває, що таке п'ятсот тисяч військовослужбовців, все ж таки не просто п'ятсот тисяч на плацу зібрати, це створити підрозділи, це оснастити їх озброєнням та військовою технікою, це, звісно, підготувати не просто індивідуальну підготовку дати, а підготовку підрозділів, підготовку з'єднань. Тому це процес, я не думаю, що він буде проходити за один рік, оці п'ятсот тисяч. І тому, насправді, ті цифри, які з'являються фінансові, в тому числі, вони мають все ж таки враховувати ситуацію, що це буде розтягнутий процес в часі і не одномоментно буде набиратися п'ятсот тисяч, де їх будуть збирати десь в одному чи двох навчальних центрів. Все це має бути, звісно, розподілено по часу і головне по алгоритму підготовки, формування частин ротації і так далі. Тобто тут голов... дійсно військові, наприклад, називають одним з головних моментів це чітку визначеність, власне, періоду мобілізації. Хоча, знову ж таки, оцей, я би так сказав, постімперський, пострадянський закон, він взагалі не передбачає якихось термінів, тому що, ну, під час Другої світової війни, наприклад, хто був мобілізований, вони там могли і десять років служити, поки не було відповідного наказу і так далі. Зараз все ж таки, коли ми маємо війну вже два роки, для військових дуже важливо, і тих, хто буде мобілізований, розуміти, наприклад, що тридцять шість місяців ти перебуваєш на службі, потім маєш право на демобілізацію. Не, звісно, що може хтось і залишиться, тому що у кожного своя мотивація, у кожного своє розуміння ситуації і своєї ролі в цій ситуації. Тому головне чіткий механізм, справедливий механізм і розуміння того, що людину, громадянина треба поважати. Оцей, насправді, то революція гідності, оце слово гідність має бути червоною ниткою, яка проходить, яка проходить через цей закон, а не просто говорити, що громадянин зобов'язаний все, і, і на цьому все закінчилося. І гідність, справедливість і мотивація мають також бути такими самими інтегральними елементами цього закону.